Перший раз ставила на вкорінення бакопу. Було зачеренковано тридцять сім штучок, з тридцяти семи вкорінилося двадцять п'ять, що точно видно. Там, де такі живенькі, пішли в ріст, дали вже нові листочки, а є, що вже от все, остаточно. Ось, хочу глянути, яка тут коренева, чи вже пересаджувати в більший об'єм, чи ще хай посидить. Ну, я рахую, як на перший раз, в принципі, досить непоганий результат. О. Ну, о, от тут добре видно. Корінчики є, гарно. Все люкс. Ще трошки, певно, що почекаю. З пару днів добре її пролью гарно. Хай ще пустить трошки корінчиків і перемістимо її у стаканчики на двісті мілілітрів. Зробимо обов'язково прищіпку пагінців, щоб попускала бокові, щоб була більш така пишніша. І будемо чекати результатів.